Мілушенька так чекає Артурку. Так чекає. Скажи, цілий місяць чекав. Це ж твій Артурка, да.
Зараз прийде вже. Ви не повірите, але ми вже тут милися. <laughs> Дехто хотів перевірити біде і весь мокрий. <laughs> Ну що ж, поставили батареї, під'єднали. Поставили це чудо. Бачите, я підходжу, він мені каже «Привіт». Ось, і якщо потрогати, то він тридцять сім градусів теплий. От, не дивіться, бо я зараз город сапаю. <laughs> Ось, відкрився, каже «Здрасте». Так, коли сідаєш, на який?
Постав руку на сенсор, де написано, от написано сенсор.
А, отут написано от сенс.
Він буде думати, що ти.
А, він думає, що я сіла. І він що, зволожив, так? Ну, він думає, що я сіла. Потім тут є під рукою правою управління. Так, але я багато погано бачу. Що, що? Стоп. А, сушилка є. А, це вже миття, це біде працює. Якщо просто злити воду, то перша кнопочка. Потім є у нас митися, ще щось робити, потім сушитися і зупинити цикл, так? Але ще тут є вмикання. тридцять сім градусів – це чого температура?
Це води.
Ні, це сидіння, а тридцять чотири – це вода.
Сидіння і, і вода, вода.
А, це якщо температуру, якщо митись.
Так, це буде вода.
Ну так, ну то не будеш холодною митися з бачка. Де в нього бачок, ніхто не знає. Ми ще ми не в курсі де. Але коли ось я хочу просто злити воду з бачка, ось він спочатку миє по колу, вона йде таким кругом. І тоді промиває, витягає повністю всю і наливає свіжу. Ну, такі чудеса. Митися треба когось вмовити, <laughs> щоб хтось погодився митись. Ну, <laughs> нема кого. Ось.
Я вже помився.
А може покажемо і хай воно в повітря?
І я хотів спросити.
<laughs> Ми ж тут десять разів воду злили, може йому треба час набрати воду. Ось, значить, рушники сушити, тумба під мийку, мийка теж уже є. От, то ми вчора ходили, міняли ручечки, бо тут були срібні, а у нас е, все ж таке красиве. Ну і що ж, люди, як вам колір? Ха-ха. І з цим кольором ці графітові е, батареї, так, боже, це все так, це все так модно. Зеркало ще не повісили. Я вже хотіла дочекатися, коли все повішають, і душ ще не повісили. То тут все як було. Так, і в житті, звичайно, плитка всередині не, бачите, вона з таким, ні, не бачите. Не видно на відео колір.
Вона робить цю стіну яскравішою. Насправді вона не яскрава. Вона не така яскрава. Бачите, зовсім колір показує, як хоче. Може, то з відстані знімати просто треба. І плитка більше співпадає з стіною, ніж на відео. На відео я цього не можу, на жаль, показати. Може так, видно, що у плитки є такий морської води теж колір і тут. Ось, і вона гарно дуже співпадає. Так, ну що, це чудо. А ну, а може я все ж попробую? Ну і на підлогу польється, і що?
Воно не просто польється.
Не просто польється? А що, прям фонтани?
Фонтан.
Ну ти що, затопом чи що?
Потім знімеш іще один, добре?
<laughs> А на кому я знімлю?
Ну, вон синочок.
Синочок відмовиться зніматись.
Воно не буде так, треба тримати сенсор.
А, він не буде просто так. Треба сісти або тримати рукою сенсор. О, бачите, я сенсор, ніби я сіла, і воно вже зразу мені освіжило. Угу. Значить, іди тримай сенсор, я буду... <laughs> Ти же голову не мив.
Я не хочу.
<laughs> Живіт уже мив. Так провіряли, що...
Я не хочу.
Ну, не знаю. Буде нагода, трошки вже поприбираємо, так, щоб затоплювало.
І тоді, і тоді запустимо ще.
І тоді запустимо це чудо. Так, тепер я хочу, а щоб він закрився сам, це треба настроїти щось?
І треба підійти.
Коли я... А, може тут, бо тут, бачите, теж сенсор. Якщо я тут... Ага. Якщо ти два рази робиш ногою, то він піднімає дві кришки. А якщо ще опускає і помив, а ще раз. Та ні, я хочу, щоб все закрилось.
А кришечка закривається потім пізніше.
А, пізніше кришка закривається.
Або, або вище.
Ну так, щоб не дати по спині, так? <laughs> Зрозуміло. Ну що ж, неповний огляд унiтазу у нас вийшов. Я вже пішла. Все, bye-bye. Закрийся. <laughs> Нам треба звикнути. Куди ходити і як ходити, <laughs> і як близько.
Да, він з коридору бачить.
Ну, от, бачите, який душовий колір у нас буде. Шкода, що не точно передає. Він на відео більш бірюзовий, а в житті це якщо змішати бірюзовий із морським таким якимось зеленим. Трошки не так воно в житті. Ну нічого, може спіймаємо якийсь ракурс. Але ми рухаємося. І це радує. Все ж вирішили провести експеримент. Дехто погодився ризикнути. <laughs> Давай, підходь. Так, син підходить. Руку на сенсор, ніби ти сів. О, тепер він думає, що ти сів. Молодець. Тепер зробили свої справи і натискаємо. А ми цю не перевіряли кнопку. Що це? Я не знаю. Перше. Що таке? Оця перша. Що там не бачиш? Так, натиснути?
Давай.
Так.
О, виїжджає, увага. Увага. <laughs> Помив. Так, ще раз я її натисну. Ага, він так дуже тщательно. Так, я виключаю, Артур, правда? Тому що зараз тобі... Так. Сховався. Тепер ця друга. Ага, це інший якийсь метод миття, чи що? Що я знімаю, я не знаю. Так. Помив. Другий раз. Ну, досить. Все. І третя кнопочка. Забирай руку. Сховався. І зараз відкривається, помив все. Ні, тобі там вже нічого не треба мити руки. І відкривається, бачите, фен. Відкривається фен і сушить. І фен сушить стільки, скільки хочете. Я заблизько знімаю, sorry. Так, другий раз на фен я нажимаю. Бо тут міняється температура.
Треба, щоб Андрюха забрав.
І коли встаєш, забирай руку, ніби ти встав, відходь. І тоді фен закрився. А воно мало ще раз помити, по-моєму.
Ні, воно ж посушило і все, і до свидання.
Ні, сам унітаз мав сам, сам себе помити, мені здається.
Він уже себе помив чотири рази.
Ясно. Так, я потім перевірю, що я там записала. <laughs> Ми тут всі мокрі. <laughs> Добренько. І якщо треба буде, перепишу знову. Так, приїхала допомога, і ми тут з сином взялися полоти. Бачите, зліва пройшли і справа пройшли. Дійшли до середини. І тут самий у нас такий густо заросший шматочок. Ось, а тут уже пропололи, і ми зараз гарно почистимо все, вичистимо. І, напевно, все ж мульчою засиплю такою. Ну і цю то, клен цей японський я теж зараз дістану, бо вже не буде з нього нічого толку. Він не вижив. Ну і доведемо якось, будемо підтримувати в якомусь культурному стані красивому. Ну, продовжуємо, продовжуємо сапати. Посапали ми садочок. Деревця вже немає, як бачите, того. Ну, під питанням це друге. Ну, але почистили бур'яни і дещо досадити. Мені ще на сьогодні план. Деякий я маю подаруночок, і замульчувати. І потім треба регулярно тут, ну що, поливати та й е, за бур'янами слідкувати. І я помітила, що на троянду вже мурахи мені тлю принесли.
От на троянду, то я взяла з собою спрей. Добре, що взяла, бо я так і подумала, що таке може бути. І ось цей спрей мені допоміг. Я в себе в саду так робила ним. Бачите, він різні види тлі. І я від цієї тлі побризкаю, що він закритий, мабуть. Так. А ну, відкриємо. О, що це я так відкрила? Не так. Я хочу від тлі побризкати. Зараз я розберуся з ним. <laughs> Ну і покажу, як ми закінчимо на сьогодні. Хоча б з цією кусочком зробимо порядочок. Так, ще не все, ще сьогодні ще дещо зробила. Доброго дня, білий друг. <laughs> Ти заходиш, він здоровкається. Так, поставили умивальничок, але не встигли ще кран поставити і ще не встигли зеркало. І та-дам! <laughs> Не, не можу я ніяке освітлення підібрати, щоб вірний колір. Каже, промучилися сьогодні душ причепити довго. Чому? Тому що така плитка, що просверлити дірку, три дірки сверлили годину. Каже, дуже добра плитка, ніколи не розіб'ється. <laughs> Ось. Але е, його пробувати будемо з вами пізніше, тому що я ще не вивчила опції. Сказав мені чоловік, що якась там, ну, нижній включається, а якась там десь внизу має бути. А, бачу. Внизу є кнопки, якщо хочеш верхній. Але я зараз не готова митись. <laughs> Так що випробуємо. Так, дружок, тебе вже випробувала. Ну, добре, і так поступово, бачите, поступово у ванні всього-навсього залишилося під'єднати оцей сушку для рушника, кран і зеркало. І можна вже тут наводити порядки, мити підлоги, мити все. Так, дуже я би хотіла справжній колір показати, ну ніяк. Ну ніяк не можу. Я вже намагаюсь ближче, дальше. Ну, він не такий. Не такий. Шкода, ну він ближче до зеленого, ніж до того. О, так трошки краще. Ось так краще. Особливо те місце, де висить сушилка для рушників. Бачите, який він колір? Він не яскравий, він такий глибокого моря.
Ну що ж, до побачення. <laughs> Підемо ми ще дещо доробимо з сином в городі і покажемо вам. Гляньте, яку красуню мені подруга подарувала на день народження. Це вона відео подивилася. Це про користь відео. <laughs> І цю красотку зараз ми посадимо там, де була та, той клен, але я зміню землю. Хто його зна, що там. Не хочу, щоб їй щось зашкодило. Так що посадимо цю. І ми приїхали спеціально вечірком, щоб можна було все полити, бо в обід не хотілося поливати. От, і красуню нашу. І купила я для троянд спрей новий, тому що в тому зламалася оцей розприскувач. От, і я спочатку полью, а потім уже попшикаю троянди, щоб не змити. Ось, щоб вони були здоровенькі. Ну що, давайте саджати. Ну, трояндочки обробила. Надіюсь, що відчепиться від них це все. Цю красуню посадила. Клас, клас. Полуничку, до речі, пересадила, зараз, може, покажу, бо ми там ще з Артуром досаджуємо з того боку. <laughs> Всяке різне. А, приємно, коли чисто, правда? Полунички я досадила в такі ящички, з яких можна башту робити, але мені не захотілося башту робити. Нехай поки що так стоять. От, і на черзі у нас пересадити трошки далі все ж ці дерева, зробити для них решіточку. Так, полуничка. Почистити тут теж. А посередині буде будівництво, будуть там соватися. Ну, носити, звичайно, що воно не буде порядку. Але хоча б по краю, де дерева, зробити порядок і щоб гарно було біля них. Бачите, це я від мурах засипала. Оці квіти якісь там зійшли посередині. Я, відверто кажучи, не знаю, які. І тут дві зійшли. Ці взагалі якісь на тюльпани схожі. От, але там всюди мурахи гнізда роблять. І ми зараз посадили з сином вишеньку. Вірніше, черешеньку. Ось, а оце, що померло, я його викопаю. Бачите, воно було близько біля паркану, як тоді ями були, так я і запхала в них. То зараз ми далі посадили. Трошки далі посадили. Ну і теж будемо брешіточки такі робити. Ось, треба, щоб ремонт ремонтом, але не росла отака от по пояс кропива. <laughs> Хазяюшки такі ми. <coughs> Ну, я рада, що трошки порядку тут. І помідори у нас шикарні, зараз покажу. Цвітуть гарно.
Такі, такі. Ми земельки досипали, щось там пощипали. От, і чекаємо врожаю. В магазині бачу помідори, то вже я, самі помідорки є. Ось. Щодо кухні, то роботи ще багато. Ну, поставили плиту. Нам довелося її міняти, тому що було розраховано на п'ять конфорочок. Це не дивіться, це просто так поставили тут. Просто так. А вона їм не сподобалася, і ми купили нову. І кран ще не під'єднаний, мені здається. Але я... О, я помилялась, він під'єднаний. Підвіконня зробити потрібно. Сюди труб так не буде, звичайно, не буде. Тут буде робитись такий короб по розміру. Він, ну як по розміру, бачите, він буде такий вузенький, вузенький і широкий, і помальований в колір стіни. Тобто просто буде кольору стіни така коробочка. От, так що її і видно не буде навіть. Вона буде так зливатися зі стіною. Ось, ну, показувала я, мабуть, бо я вже не пам'ятаю, що пралка стоїть, посудомийка стоїть, кран працює. Так, залишилося одна, одне – це поставити фартух, плитку і бортик. Тому що цей я замовляла, е, як вона називається, цей верх з бортиком. То ще буде бортик на стіну і буде плитка. А так, мабуть, уже майже все готово. Майже все. Ну, добре, що вже під'єднали, бо це сантехнік сьогодні був, то він оце душ під'єднував, крани, батареї під'єднував. Ось батареї в спальнях теж він поставив. Ну, тут я була трошки розстроїлась, тому що ми замовляли цю тумбу під широку плиту. Ну, і саме тому розмір цих шуфляд такий, бо він був під іншу плиту зроблений. Але якщо вам про це не сказати, ну, то такий дизайн кухні. <laughs> Так, цікаво, як буде з плиткою виглядати, звичайно. Звичайно ж, дуже-дуже зміниться вигляд.
Я думаю, що за кілька днів чи тиждень ми вже побачимо майже фінальний результат. А сьогодні на десерт до вашої уваги бицьо. <laughs> Бицьо, е, мабуть, половини ще теж немає. Десь зо тридцять відсотків готово. Ось, і це буде ось така довга, вірніше, ширина, в ширину картинка. Буде ось така, це таке прев'ю. От, і ось скільки я вже вишила. Але я закохана в його шерсть, в його очі, і він вже мені дуже-дуже подобається. Ось ще така картина буде в нашому новому домі. <laughs> А вам дякую за перегляд. Дякую, що завітали. І всього вам хорошого. Пока!